Всім привіт! Ми на каналі Family is. Мене звати Альона Білошицька, я психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про топ небезпечних фраз, які можуть зіпсувати майбутнє вашої дитини. Які ж фрази ми частіше всього використовуємо в нашому житті, цього не помічаємо, а потім розуміємо, які наслідки вони нам створюють в нашому житті. Так як нас виховували наші батьки, ми знову передаємо таке ж саме виховання автоматично, інтуїтивно нашим дітям. Одна із таких фраз, я думаю, ви часто з ними зіштовхувалися, коли ви десь стоїте в магазині з дітьми, і тут вам мама каже, або ви кажете своїй дитині, що зачекай трішки, я зараз підійду, просто постій в черзі сам чи сама, а я там за хлібом збігаю, бо забула взяти. І згадайте це відчуття, коли ви залишаєтесь один в черзі, ви втрачаєте з вашого поля зору вашу маму, просто серце падає в п'ятки, і дійсно дітям це настільки страшно, вони відчувають себе покинутими, вони собі фантазують просто нескінченну кількість страхів і таких негативних ситуацій, які можуть з ними трапитись. Але біда не саме в цій фразі, а в тому, що це формує страх покинутості, страх бути непотрібному, страх загубитися взагалі, і що дитину потім ніхто ніколи не знайде. Так само ця фраза дуже часто зв'язана з тим, коли люди не просто там в черзі залишились, це саме такий мінімальний варіант, коли батьки кажуть своїм дітям, що от ти там щось не зробиш, там не зміниш свою поведінку, не перестанеш кричати або валятися там на підлозі, я тебе комусь віддам. От бачиш, іде поліцейський, я тебе віддам поліцейському. От бачиш, іде там такий якийсь там мужчина, от я тебе віддам йому. От прийде за тобою, там, не знаю, баба Яга, ще хтось. І я тебе віддам, якщо ти не будеш так себе міняти свою поведінку. Або взагалі хтось додумається і каже, що я тебе віддам в якийсь там дитячий будинок. І такі фрази люди видають якось автоматично, бо так в суспільстві багато хто казав, а зрозумійте, яка це травматична подія і фраза для вашої дитини. Тобто батьки – це єдиний ресурс безпеки та дійсно любові, захисту і життя для дитини. І тут вони кажуть, що якщо ти будеш робити те, що ти хочеш, ти будеш не потрібен і ти не будеш мати з нами зв'язку. Дійсно, це дуже страшно для дитини, навіть якщо батьки цього в житті не зроблять, це просто така як страшилка, але діти сприймаються всерйоз, вони, залежно від віку, ще не зовсім вміють аналізувати, де правда, де ні. І ці страхи в майбутньому, вони відіграються як? Людина не може виражати, що вона хоче, людина не має своєї думки і мати свою думку заборонено, або коли вона виражає свою думку, отримує критику, отримує багато негативу. Взагалі потім є безліч страхів, які просто блокують самореалізацію.
І це виявляється потім ще й в відносинах. Будь-який конфлікт в особистісних відносинах приводить до розриву, будь-який конфлікт в дружбі приводить до розриву, і всі розставання дуже болісні, люди провалюються прямо в дійсно справжній депресії на фоні цього. Тому будьте обережні з такими фразами, що ви десь дитину залишите і хтось по неї там прийде. Фраза ще одна, також дуже страшна для наших дітей. Це коли, я думаю, ви також з цим стикалися, я сама це в житті проходила, коли нам кажуть, там, ти не доїсиш, не встанеш, або відкрий рота, тобі зараз там ложечку за маму, папу, бабусю, там, чи ще якась там історія, або хіба ти це не можеш з'їсти, я ж тобі готувала, ти, значить, не любиш, не хочеш з'їсти ложечку за папу, ти не любиш папу, ти не любиш бабусю, я тобі готувала, ти така невдячна свиня. Ну, тобто от вся ця історія, я також це проживала в своєму дитинстві, мені теж казали, що я тут готувала, давай сідай їж, скільки можна, я плакала, ті сльози капали в тарілку, я далі сиділа, їла, і це призвело тільки до того, що я потім півдитинства лікувала свій шлунок в різних лікарнях і так далі. І дійсно діти проявляють багато капризів з приводу їжі, не хочуть нічого їсти. Але згадайте своє, наприклад, дитинство. Чи у вас запитували батьки, що ви хочете їсти? Чи вони просто зварили, поставили на стіл і сказали «їж»? В мене майже не запитували. З одної сторони, там не було фінансової можливості щось придумувати таке дуже цікаве і давати вибір, але з іншої сторони, навіть з того мізерного вибору можна запитати, що ти хочеш із цього, ось це чи інше. Якщо зараз ви говорите з дитиною, запитати, чи вона хоче щось м'ясне чи рибу, вона хоче якісь там сирники на сніданок, чи якісь там, я не знаю, блинці, чи вона хоче якусь там кашу або якесь там пюре фруктове. Тобто з того, що у вас є, але надайте вибір. Бо коли ми навантажимо свою думку і кажемо «ні, ти маєш робити це», то дитина не розуміє свої смакові пріоритети, чого вона хоче. Вона виростає і вона не знає в дорослому житті, що вона любить їсти. Вона їсть те, що там їдять друзі, там піцу, суші, ще щось. А що саме вона любить, що їй подобається, що визиває в ній дійсно якісь там задоволення гастрономічне, вона не знає. Також це потім створює дуже багато проблем з розладом харчової поведінки. Також це створює багато проблем з надлишковою вагою, бо їжа взагалі з дитинства пов'язана, знаєте, зі сприйняттям любові. Чому? Коли маленька дитина, вона їсть молоко матері, тобто в неї можливість бути у мами на руках, отримувати їжу, завдяки якої дитина може взагалі розвиватися і жити в цьому світі, Це є поєднання любові, безпеки, турботи, такої захищеності, плюс їжа, молоко. І так оця асоціація, вона продовжується через все життя, і коли дитина трохи підростає, і ми маніпулюємо цією їжею, тобто ми начебто підсвідомо від дитини забираємо безпеку, любов, і дитина думає, що ми її не любимо, вона нікому не потрібна. Ось такий дивний зв'язок. І коли дорослішає ця дитина, крім проблем з вагою і так далі, виявляється ще всі горлові проблеми. Тобто блокується ось ця частина, або дитина хворіє на все, що зв'язано з цією частиною в нашому тілі, або вона не може виражати свою думку, говорити заборонено, ти не маєш свої думки, ти робиш так, як мама сказала. Бо дитина не могла ковтати ту їжу, яку ви даєте, бо вона не хотіла її. І так само дитина не може сказати, що вона хоче. З'являються страхи виступу на публіку, з'являються страхи взагалі виражати свою якусь думку серед аудиторії, серед друзів і так далі. Тобто все, що про своє проявлення, воно блокується із-за цих проблем в дитинстві, з-за того, що ми, як батьки, себе вели таким чином. Також наступна важлива фраза, яку ми також, можливо, часто кажемо дітям. До речі, напишіть в коментарях, які із цих фраз ви необізнано так використовуєте, або, можливо, ви використовували, але вже змінили свою поведінку. Коли ми кажемо дітям, якщо ти будеш погано навчатися, ти будеш там мести вулиці, ти будеш безхатьком, ти там ще кимось там будеш. По-перше, коли ми так кажемо, ми знецінюємо будь-яку професію, яка також є дуже важливою в цьому світі. І ми знецінюємо ту особистість, яка займається цією професією, яка дуже необхідна нам. І дитина вже буде йти по вулиці і також зверхньо відноситися до тих людей, які роблять дуже важливу роботу. Це по-перше. А по-друге, дитина не уявляє, як навчання на даному етапі її життя може вплинути на подальшу долю. У нас є багато соціальних мереж, телебачення, діти дивляться, як багато успішних людей, немало освіти, створили якісь свої там блоги, грають якісь там, не знаю, комп'ютерні ігри і отримують просто мільйони грошей, і в них навчання з успіхом в житті зараз абсолютно ніяк не з'єднано. І це не означає, що ми маємо сказати, та, не навчайся. Ні, освіта важлива, необхідна, як мінімум для того, щоб вони створили навички комунікації між собою, між дітьми, для вирішення життєвих обставин, якусь базу знань і взагалі вміння думати – це дуже важливі навики. І це дає дійсно освіта як шкільна, так і вища і так далі. Але коли дитина не хоче навчатися, там є якісь проблеми, ми цим маніпулюємо, виникає багато таких от негативних наслідків. Що ми можемо зробити в цьому випадку? Якщо дитина протестує, і ми от прям хочемо їй якось показати, що навчання важливе, то потрібно запитати, а що її турбує в школі?
Які дисципліни їй подобаються, які незрозумілі. Можливо, є якась дисципліна, яка, можливо, і подобається дитині, але там дуже такий суровий викладач. Або, можливо, там якось викладач зверхньо відноситься до дітей. Або, можливо, на цьому предметі, або взагалі в самій школі є якісь проблеми, які дитині не подобаються. Вийдіть на цю комунікацію, запитайте, подобається більше якісь там фізичні вправи робити в школі, якісь гуртки, виступати на сцені, або подобається математика, фізика і щось таке, або щось більш гуманітарне. І знайдіть варіанти, як допомогти дитині. Можливо, дитина і хоче вчитися навіть на відмінно, але якісь науки їй абсолютно не даються. І запропонуйте, давай ми тоді позаймаємося з додатковим викладачем, або знайдемо якісь там в інтернеті додаткові уроки по цим дисциплінам, де ти все зрозумієш, я тобі допоможу. А часом буває навіть важливо змінити викладача, тобто змінити клас або навіть школу, і дитина розцвітає. Щось вона там не розуміє, не навчається, можливо, на відмінно, але всі інші питання зникають. Є мотивація йти, є друзі, є колектив, комунікація. І тоді зникають ці конфлікти, і вам не потрібно більше маніпулювати тим, що не будеш вчитися, ось тобі будуть якісь негативні наслідки. Там дитина сама знайде свої шляхи, як і вчитися, як зробити так, щоб навіть не вчитися в школі, але <laughs> мати якісь гарні оцінки. Тобто це дасть можливість створювати дуже важливі навички для подальшого життя. Ну і ще одна така важлива фраза, яку ми часто, можливо, чули в своєму дитинстві або помічаємо в нашому житті, коли мама каже «я сказала надо». Знаєте, такий підпис «мама». Це стосується абсолютно всього. Я сказала, треба вчити вірш, я сказала, треба вчити табличку множення, взагалі ходити до школи, гарно навчатись. Треба їсти те, що я сказала, одягати те, що я сказала. Треба ходити, вчитись грати на піаніно. Наприклад, в моєму дитинстві в мене було багато оточення і дітей, яких батьки змушували чомусь саме ходити, навчатися грати на піаніно. Вони там плакали, вони не хотіли, вони там просто нервували, не знаю, 10 років свого життя навчаючися в тій музичній школі, а я мріяла в свій час навчатися, в мене піаніно не було. І я не розуміла, як вони від цього страждають. Але там батьки сказали, так треба, бо так багато хто робив, чомусь вони вирішили. Або, можливо, вони вміли грати, якась їх там мрія, можливо, була грати, вони цю мрію тепер впихують в дитину. Або дитина, наприклад, каже, що я чогось боюсь, я боюсь спати без освітлення в кімнаті, я боюсь залишатися один, я боюсь йти на якийсь там новий гурток. А мама каже, я тобі сказала, йди, значить іди, я тобі сказала, вимикай світло, значить вимикай. Я тобі сказала одягтись тепло, бо на вулиці холодно, значить ти так ідеш. Тобто без пояснення.
Якщо дитина щось каже, що вона боїться або не хоче, для нас, батьків, це завжди такий як дзвіночок, що дитину щось тривожить. Вона, можливо, не знає, як саме видати цю тривожність, в якій формі і що саме, але якщо вона починає чогось боятися або включати якийсь супротив, то в нашому випадку потрібно як мінімум запитати, що тривожить, як ми можемо це як ми можемо це змінити, як ми можемо зі своєї сторони, як батьки, допомогти та придумати щось креативне. Наприклад, якщо діти бояться самі в кімнаті залишатись, спати без світла і так далі, ми можемо запропонувати якийсь купити нічничок у вигляді улюбленої іграшки, щоб дитина намалювала якісь там картинки супергероїв або захисних якихось там фей чи ще когось, які будуть захищати простір спальної кімнати. Або ще якось організувати так простір дитини, щоб вона не боялась. Або якщо вона не хоче йти на якийсь гурток, то запитати: слухай, а на що би ти хотів? Давай спробуємо різні, ти побачиш, де тобі більше подобається, і от тоді на те ми будемо прикладати велику кількість вже зусиль. Тому, якщо ми будемо просто хоч трошечки коригувати про те, як ми говоримо з дітьми, вони будуть вдячні вам, коли особливо виростуть, будуть згадувати їх дитинство теплими такими спогадами і реалізовувати їх справжнє майбутнє і доросле життя набагато легше, ніж, можливо, ми з вами організовували. З вами була Альона Білошицька. Побачимось в наступних відео на каналі Family is і до нових зустрічей!